Дорогі наші захисники, учителі, батьки та рідні.
Зі світлим святом Різдва Христового!
Від щирого серця дякуємо вам за силу, тепло, мудрість і любов, які ви даруєте нам щодня.
Нехай Різдво наповнить ваші домівки теплом, світлом та вірою.
Нехай Господь береже вас і ваших рідних, пошле вам багато здоров'я, енергії та сил.
Дорогі захисники, нехай Янгол-охоронець оберігає кожен ваш крок, дарує силу, витримку і незламність.
Бажаємо нашим учителям натхнення та вдячності в кожному погляді учня.
Батькам міцного здоров'я і радості від нас, ваших дітей.
А нашій рідній Україні перемоги, світлого майбутнього та миру.
З Різдвом Христовим!
Христос народився!
Славімо Його!
Різдвом Христовим! Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
Хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
Хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
З Різдвом Христовим!